Квітковий скандал розгорівся цього дня. Студентка Києво-Могилянської академії замахнулася на міністра освіти Дмитра Табачника букетом рожевих лілій. Квіткового ляпаса урядовець дістав привселюдно на очах у десятків освітян з європейських країн під час міжнародного форуму в Києві. Вже по обіді сталися сутички студентів із правоохоронцями. Кількох навіть забрали в автозак, щоправда, згодом відпустили. І вже за кілька годин після цього в столиці з'явилося студентське наметове містечко. Студенти проти міністра. Далі Ольга Кошеленко.
I am Minister of Education and Science, Youth and Sport of Ukraine, Dmytro Tabachnyk. I am very glad to welcome all of you today in Kiev.
Святковий настрій міністра освіти зіпсує ось ця дівчина. Вона підходить до Дмитра Табачника із букетом і щось приязно говорить. Міністр блискавично перехоплює дівочу руку. До неї кидається не український охоронець. Якийсь із гостей форуму англійською кличе охорону і виводить її з зали. Вітчизняні правоохоронці схаменулися, коли порушниця міністерського спокою вже сіла в авто.
Пропустіть машину, хлопці, що ви стали на дорозі?
17-річну студентку Києво-Могилянської академії, майбутнього історика Дар'ю Степаненко для з'ясування повезли у міліцію. Тим часом інший учасник інциденту намагався зберегти обличчя перед закордонними гостями.
Ніякого інциденту в нас не сталося. Спочатку вона чарівно посміхалася і казала, як вона прагне подарувати квіти, потім почала тицяти від пересердя цими квітами. Ставлюсь до цього абсолютно спокійно.
Білоруський міністр сидів поруч і бачив усе зблизька.
Ну, я считаю, что такого быть не должно, потому что, так сказать, можно быть несогласным, но вопрос, как выражать это.
На студентку склали адмінпротокол за дрібне хуліганство. Дар'я зізналася, що акцію з товаришами планувала заздалегідь, щоб принизити Табачника перед іноземними колегами.
Ми не ставили собі за мету якимись силовими методами, тобто завдати йому якихось фізичних пошкоджень. Так? Цю акцію спланувало Братство Святого Луки, і ми діємо не силовими методами, а саме мистецькими.
Студентку Степаненко взяв на поруки народний депутат Андрій Парубій. Він, а також колеги-студенти запевнили дрібну хуліганку, нічого серйозного їй не загрожує.
За цією статтею, власне, у моєму віці, неповнолітньому, 17 років, я винна штраф 51 гривню.
Втім, у міліції запевняють, суд може покарати її суворіше.
Це може бути штраф або може бути адміністративний арешт строком до 15 діб.
Вона неповнолітня.
На розгляд суду.
Тим часом студенти збираються на Михайлівській площі, щоб провести альтернативний освітній форум. Зранку його заборонив суд. Щойно активісти розгортають плакат. З'являється міліція. Студентський гурт вирішує переміститися на сусідню Софіївську площу. Дорогою правоохоронці спробували забрати звукову апаратуру, яку студенти несли із собою. Бійка за апаратуру завершується тим, що студенти спробували перекрити рух на одній із прилеглих вуличок. Міліція пакує кількох до автозаку.
Утім, далі з незрозумілих причин правоохоронці натиск послаблюють. Студенти вільно переходять на Софіївську.
Там також не можна.
А чому їх ніхто там не чіпає?
Тому що в нас демократична держава.
А на Михайлівській не демократично? Надвечір активісти отаборилися під Могилянкою. Обіцяють тут безстрокову акцію, допоки Табачник не піде у відставку. Ольга Кошеленко, Світлана Березівська, ТСН 1+1.